Верховна Рада України хоче легалізувати корупцію. Вітаю вас, шановні друзі. В той час, коли українські депутати для простих українців піднімають податки, піднімають тарифи, піднімають акцизи, для себе вони пишуть закони, якими вони можуть повністю себе відмазати від будь-яких корупційних скандалів. Так, сьогодні до Верховної Ради було подано законопроект, яким пропонується корупціонерам просто сплачувати штраф і далі гуляти на свободі. Згідно з цим законопроектом, якщо корупціонера вже взяли за жопу, діватися йому нема куди, він іде на угоду зі слідством, здає свого напарника корупціонера та платить штраф, який буде складати частину від того, що він там накрав. Далі людинка спокійно собі йде на роботу і продовжує розкрадати бюджет. Ви тільки вдумайтесь, під час війни українські депутати хочуть прийняти закон, яким вони будуть повністю виправдовувати корупціонерів. Там в законі прописані просто смішні штрафи від двохсот тисяч гривень мінімум до максимум двохсот мільйонів. Та тільки один колишній міністр оборони Резніков просрав мільярд доларів, а тут максимум двісті мільйонів. Це просто черговий плювок в обличчя українського народу. А знаєте, чому все це відбувається? Бо не втік. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.